Мої вітання. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. З вами Карина Костецька. У Кривому Розі біля Палацу молоді і студентів розташований сквер імені Кузьми Скрябіна. Саме там щорічно небайдужі містяни висаджують дерева на честь пам'яті співака. Цьогоріч така акція пройшла 5 квітня. На висадці дерев побували і наші кореспонденти, тому я пропоную для початку переглянути сюжет, який вони відзняли.
Роблять добру справу на згадку про улюбленця мільйонів українців. У Кривому Розі продовжують висаджувати сквер пам'яті Кузьми Скрябіна. Сквер пам'яті Кузьми Скрябіна з'явився у Кривому Розі у рік загибелі артиста у 2015-му. Розмістився він поблизу Палацу молоді і студентів, де виконавець відіграв останній у своєму житті концерт. Відтоді в рамках традиційної акції «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя», започаткованої криворізькими журналістами зо два десятки років тому, у сквері висаджують різні дерева. Зробити свій внесок сюди прийшов і художник Олександр Юрченко.
Кузьма відомий всім, всій Україні. От, на жаль, його життя трагічно обірвалося після концертів, які проходили в Кривому Розі. От. Ну і Микола Крамаренко зателефонував, чи не хочу я віддати шану, от, благоустроїти сквер, от, імені Кузьми. Я погодився, тому що я шанобливо відносився до його творчості. От, вона була цікава достатньо. От, його завжди було приємно слухати.
Цього разу діячі мистецтва Кривого Рогу, студенти Криворізького національного університету та учасники фан-клубу Андрія Кузьменка висадили у сквері зо півсотні лип. Саджанці до акції з озеленення вже не перший раз надає Дичанське лісництво.
Пройдемо, подивимося, де яка прийнялась, де яка пропала. Пропавшу поміняємо на свіженьку і досадимо іще. Я думаю, наступному році будемо йти туди далі. Тут є де розгулятися, є де посадити. І надіюсь, що десь років через 25 тут буде гарна липова роща.
Ідея створити такий сквер належить криворізькому журналістові, голові Криворізького міського об'єднання «Просвіта» Миколі Крамаренку. У цьому громадському діячеві допоміг Криворізький національний університет, на території якого знаходиться той самий палац молоді та студентів, а віднедавна є сквер Скрябіна.
Думав, як же залишити Кузьму Скрябіна тут живим у Кривому Розі, щоб не прив'язувати Криворіжжя тільки як до трагічного дійства. І подивився, потім зайшов до Наталії Миколаївни Бизової і кажу, проведіть мені, де він востаннє, як він ходив. І вона мені сказала, що він через ті двері виходив, якраз ці двері ведуть на цей сквер. І тому Зодразу ж я повернувся до директора університету і сказав, чи можемо ми тут сквер такий? Звісно, каже, можемо.
Наприкінці толоки учасникам представили барельєф Кузьми Скрябіна за авторством криворізького митця Віталія Колеснікова. Згодом скульптурну композицію планують встановити неподалік від цього знакового місця. Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Микола Крамаренко, ініціатор створення скверу Кузьми Скрябіна і голова просвіти Кривого Рогу. Пане Микола, я вас вітаю.
Вітаю.
Саме ви були ініціатором ось такої акції. Чи пам'ятаєте ви, як саме до вас прийшла така ідея?
Ну, в сюжеті передали, повертався від ректора Криворізького національного університету Миколи Івановича Ступніка і зайшов до Наталі Федорівни, директора Палацу молоді і студентів, і кажу, а як він останній раз, якою він доріжкою йшов? Ну, і вона мені показала. І двері якраз, де він вже виходив. Його засипали квітами, це був ювілейний концерт. Він ще говорив дівчатам, я звідси нікуди, ну це відома фраза, я звідси нікуди не поїду. Такий він був очарований Кривим Рогом. Він чи через двері вийшов, і коли <clears throat> Наталя Федорівна показала мені, які двері, то побачив, що вони виходили на сквер. Я повернувся до Миколи Івановича Ступніка, і так вже було зрозуміло, що це якраз буде сквер Скрябіна, де він живим залишиться назавжди.
Угу.
От, власне, а потім вже додалися і лісівники, і громадські діячі, ну, журналісти передусім. От з вашого телеканалу півредакції було журналістів, з Рудани було, мабуть, до 10 журналістів, художники, письменники, скульптори. Всім було цікаво посадити дерево і подивитися, як же воно ростиме.
Тобто чимало людей долучилося до акції, це і журналісти, я так розумію, студентство, і просто небайдужі містяни.
Чимало, да. Так. Науковці.
А як саме ви долучали людей до акції, от як розповсюджували цю інформацію?
Ну, як і кожна акція, ну, наприклад, ті ж самі моїх фестиваль меду, чи там дерев'яний фестиваль, чи фестиваль пісні і поезії Кузьми Скрябіна, то це десь іде близько місяця. Близько місяця ми пропагуємо в домашній газеті через місцеве телебачення і говоримо, що таке буде дійство. <clears throat> Тобто, якщо серйозно готуватися до будь-якого дійства, коли на нього можуть прийти тисячі людей за 2-3 дні, то треба готуватися місяць. І так люди звикли. А от щодо сходинок Палацу молоді і студентів, то ми думали там сцену робити, коли приїжджала група Скрябін, вже без Скрябіна.
Без Кузьми. То мені хлопці показали, та ось сходинки прекрасні. От для чого витрачати гроші, як можна звідсіля. Багато дуже. І це теж була підказка. І дерева лісівники підказували, які сади садити, бо ми різні садовили, а таке вийшло, що липа, горобина, ясень.
А чому вибір пав саме ось на такі дерева?
Тому що вони найбільш невибагливі, а там дуже багато каміння. І будувався цей же муравейник, як його в народі називають, з одного боку, а з другого боку палац молоді студентів. Ну, ми ж знаємо, як раніше не шкодували. Висипали куди не потрібно. І от дуже важко там приживатися, передусім, тому що там кам'янистий такий ґрунт.
А от хто в основному вам допомагав із саджанцями?
Лісгосп. Криворізький лісгосп. А сьогодні це, от ви чули, Дичанське лісове господарство. Державне агентство ліси України сьогодні, а не там Міністерство лісового господарства, чи там якийсь департамент, а саме от Державне агентство ліси України сьогодні. І оце тепер таке тут на території Дичанське лісництво. І нам добре, тому що липи привезли, і їм, може, зарахується, що безплатними руками посаджені дерева.
Ну, звичайно, заради такої ініціативи.
Хороша. Ну, лісгосп завжди бере участь, завжди бере участь активно. Тому що були роки, коли ми висаджували взагалі <clears throat> в рамках акції «Озеленимо і впорядкуємо рідне Криворіжжя», ну, може, і сотні дерев, сотні дерев. І впорядковували і дубову балку, і сосновий бір, що на березі Карачунівської водойми, і веселі терни, і виходи амфіболітів, яким 3 мільярди років. Уявіть собі, в Саксаганському районі. Тобто такі акції охоплювали найбільше 1500 людей. Ну, війна, ми не можемо.
Так, ну от вчора, я так розумію, ви висадили 40 дерев, так, за один день. А скільки їх всього наразі?
Ну, наразі ми порахували десь близько так 80 прижилися. Була різна приживаємость. Були таке, що і залишалося і 30%, були дуже спекотні і весна, і літо. Але ми подивилися, порахували, о, добре.
Ну, це також чимало, і, в принципі.
Пережилися, пережилися. Ми навіть врахували те, що там дуже такий кам'янистий ґрунт, то ми врахували такі гранули, кидали у ямки. Це Олександр Олександрович Чекригін, підприємець, закупив такі гранули, що вони потім воду якось опучують і стримують воду.
І біля коріння вода довго втримується.
Угу.
Тобто, ну, от такі є технології.
Ну, вони невибагливі, можна так сказати, правильно?
Ну, да. Ну, сама липа не дуже, да, вибаглива.
В плані догляду. Угу. Угу. А от як взагалі люди, яким ви пропонували взяти участь у акції, зустріли таку ініціативу? Як реагували, коли ви взагалі це придумали?
З великим задоволенням.
Угу.
З великим задоволенням всі погоджувалися.
Угу.
Ну і тому що ж весною ж прокидаємося ми всі, хочеться щось зробити, чи на дачі, чи ще десь. Я от коли думав, якого числа <clears throat> проводити цю акцію, згадав Павла Григоровича Тичини, він там сказав такі слова, що як весняний день, весняний день, відкриваю двері навстіжень.
Угу.
Розумієте? І взагалі з весною дуже багато ініціатив, я так от помітив, і життєвих люди, життєвих якихось напрямків обирають. Тому що, як на мене, так весна, мабуть, швидше навіть проходить, ніж літо.
Угу. Угу.
От треба все це весною охопити.
Звичайно.
І посадити дерева, і там, може, город посадити, і ще щось якісь, і прибрати, зрештою, місто. Я от скільки після університету приїхав, і я назвав це наше місто Замазурка, так його, а потім спростував сам собі слова, тому що ні, не Замазурка наше місто. Воно за зиму оце замурзається, замурзається. А тоді весною та влітку, як зробить із себе красиве, то я ж гостей багато приймав і приймаю, із різних, із газет, із телебачення, то вони кажуть, ой, як у вас красиво, як у вас багато квітів.
Прокидається.
Так от, оце, якщо б ми не замурзувалися за зиму, а щоб ми завжди такі чисті були, як оце весною зробимо, і влітку. Правда ж красиво?
Ну, я думаю, що це кожного міста, мабуть, стосується, тому що, в принципі, зима, вона сама собою уявляє, що все навколо забруднюється, коли тане сніг, дощ іноді йде, коли там плюсова температура на вулиці, але весною все одно все прокидається, оживає і набуває нових фарб.
Ну так, так. І от я бачу, що хочеться, ви запитали, чи як ви сприйняли дуже багато. Я не хотів навіть дуже багато запрошувати, бо там і так було ж більше 60, може 80 людей було більше.
Багато бажаючих.
Ну уявіть собі, 40 саджанців.
Угу. Ну, звичайно, бажаючих більше, ніж саджанців, так.
Бажаючи, ну це не потрібно було такого. Ну і війна, не треба такого скупчення великого. Мене ж теж попереджають, що от будьте так обережні, ніяких анонсів.
Ну, звичайно.
А ми розуміємо, це все дуже реально.
Угу. Угу. Ну, а чи думали ви, яким повинен бути кінцевий результат? Як повинен виглядати цей сквер трохи згодом?
Я спочатку, коли тільки започатковували цей сквер, <clears throat> то я зателефонував Ользі Михайлівні, мамі Кузьми Скрябіна, і запитав, що він любив, які він дерева любив. Вона сказала мені, що він багато привозив з Криму. І яблуні, і все. Потім вона ще радилася, ну, там по телефону я з нею говорив, а вона ще з батьком. Що там наш Андрюша привозив? Та оте, оте, оте. Ну, багато він привозив таких яблунь, груш і ще щось там таке екзотичне. То я думав посадити спочатку, значить, щоб він був красивим, і яблуні, і груші, а потім все-таки ми порадилися, що можуть його обламувати там і лізти там за тими вишнями. І все-таки залишилися на тих, що це будуть і липи, будуть і горобина, такі невибагливі і нефруктові.
Ну, звичайно. Угу.
Що буде? Я думаю, нам треба все-таки зробити, щоб якби ми уявили, що там Кузьма пройде, якби з'явився, а може він і бачить з височині, бо це дуже світла людина, то це були б алеї там, от навколо того, що ми висадили, там місце ще є, де висаджувати. Були алеї, були лавочки. Можливо, з'явився б і, можливо, з'явиться пам'ятник Кузьмі Скрябіну у цьому сквері. Квіти будуть буяти навколо. Це така буде, знаєте, оаза, про яку я теж от хочу кілька слів сказати, що непогано було б, якби ми у Кривому Розі такі мали дуже красиві такі оази, от, наприклад, як наш дендропарк, ботанічний сад. Дендропарк – це в Довгинцівському районі, на превеликий раз запущений, ми там працювали. Наприклад, той же ботанічний сад, ще інші такі локації з зеленими насадженнями. І тоді б, ото б ми тоді давали б собі раду. От я завжди не треба комусь там говорити, що хтось там наведе, хтось приїде. Я завжди говорю, а давайте ми раду самі, самостійно зробимо.
Самостійно.
Отак і з цим сквером. Ну, хороше місце, палац молоді і студентів. Я ж уявляю, скільки там людей будуть приходити на концерти. І вони і будуть і нас десь згадають. А головне, що вони згадають отакого світлого, як Кузьма Скрябін. Я собі от ще от і вчора говорив, що я думаю, ну не гірший був би Кузьма Скрябін, донатив би для Збройних сил, ніж Притула.
Це 100%, так, звичайно, так і було б.
Тому що він вже в 2015 році закуповував, там, ще коли АТО, він їздив туди. І він так сварив олігархів, що вони не допомагають. Це такий патріот. Ну, я його Здається, бачив пару разів в студіях, коли ще Олександр Ткаченко, який зараз міністром працює, і я брав там інтерв'ю на плюсах, 1+1 там, і ще там, може, на українському телебаченні, то там от я його бачив, ну так, він ходив там, поки ми з Сашою, ну, Саша Ткаченко – це міністр, але ми разом вчилися. І то я тільки так. Ну, тоді ж не звертав уваги, тоді ж не думали, що він така зірка, і ніхто ж не знав, що він такий напише геніальні люди, як кораблі, мам, інші. Ну, я коли не їду автомобілем, то дивлюсь, завжди якась радіостанція поставить його музику, поставить його пісню.
Так, досі, звичайно, його пісні по телевізору показують його кліпи і на радіостанціях крутять, звичайно, люди люблять слухати.
Да. Мама. Спілкувався я до речі, із дружиною Світланою. Ну, Світлана погодилася, щоб ми проводили такий фестиваль. І Ольга Михайлівна погодилася. Ну, єдине, що Світлана, дружина, сказала, що щоб це не був якийсь комерційний проект, це мається на увазі фестиваль пісні і поезії. Кажу, там у нас там,
Це також можна зрозуміти, таке прохання.
я кажу, повірте, говорю, ніякого не буде там грошей і близько не будуть ходити. Це будуть, кажу, аматори. А якщо от ще такий є у нас <clears throat> Олег Турко, Лесик, він найближчий друг, можна сказати, Кузьми, то він обіцяв, що приїде з Олі Поляковою. І вже перемовини були. Ну, але на превеликий жаль, такого десанту, культур, з таких діячів рівня Кузьми, рівня Могилевської. От він з Могилевської ж багато виступав, і гарно виступав він з нею. На превеликий жаль, не знаю чому, може війна, тому що АТО ні в палаці вони не заспівали в його честь, там, де він виконував останній свій ювілейний концерт, проводив, ні на сходинках.
Ну, зараз так, часи такі непрості.
Ну, це ж таке, я то зірок.
Але всьому свій час, і, можливо, одного дня це таки станеться.
Можливо. Можливо, тому що ж, от я теж побачив, ви бачили, що з'явився мурал, дуже гарний мурал. Здається, в Брюховичах, там, де батьківщина батьків, ну, власне, і Кузьми самого на Палаці культури. Красивий, я подивився, ну, відповідає, ну, от, відповідає. У нас з'явився, бачите, барельєф.
Так.
Ну, я запропонував, кажу, от скажіть, схожий чи не схожий? Віталій Колесник.
Ну, на мій погляд, звичайно, схожий. Мені сподобався.
Схожий. Може, там якісь, значить, з якого боку сфотографували, зняли, це інша справа. Ну, дуже багато людей сказали, що був він і таким Кузьма, був і без волосся, ну, без такого шевелюри такої був і таким, і таким. Ну, от так наш побачив художник. І, в принципі, оцінили добре його.
Так, ну, мені також сподобалося, я думаю, що...
І я думаю, що він побачить місце, цей барельєф на вході в палац, в парадному вході в палац молоді студентів. Але так собі от є же ж відчуття, що не наразі це все, не наразі, нема такого, хай ми переможемо, хай буде ще більше в нас пафосу кожного, і іншого такого, що яке буде підносить нас усіх. І тоді і поставимо.
Ну, ви знаєте, я думаю, що ми обов'язково переможемо.
Переможемо.
І, звичайно, ви поставите ваш барельєф і зробите все те, що ви задумали. Що ж, пане Миколо, так, <laughs> звичайно, вам також дуже дякую.
З вами, журналістами, зробимо. Спасибі вам велике.
На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Микола Крамаренко, ініціатор створення скверу Кузьми Скрябіна і голова просвіти Кривого Рогу. Поговорили про висадку дерев у сквері імені Кузьми Скрябіна. Дякую за увагу і дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.